Новорічну ніч в Івано-Франківську хочуть зустріти максимально тверезо. Принаймні, таку ідею висунули у мерії. Тут мають намір домовитися з підприємцями, котрі утримують крамниці в середмісті, про обмеження торгівлі спиртним після двадцять другої години тридцять першого грудня. Досвід попередніх свят засвідчує, у новий рік в обласному центрі відбувається чимало конфліктів, спровокованих підвищеним вмістом алкоголю у крові мешканців. Також правоохоронці пильно стежитимуть за івано-франківцями, котрі відверто розпивають алкоголь поблизу головної ялинки Івано-Франківська.
Святкування приходять молоді групи молодих людей, можуть виникати ті чи інші, в зв'язку з тим, що під, під дією спиртних напоїв можуть виникати ті чи інші конфліктні ситуації, і якщо в руках буде знаходитись та чи інша скляна пляшка, хтось може її кинути, хтось може її використовувати як якесь знаряддя.
Загалом у новорічну ніч пости міліціонерів будуть стояти на усіх основних шляхах, що ведуть до Вічого майдану та ратуші. Біля мобільних пунктів правоохоронців комунальники обіцяють покласти сміттєві контейнери, аби мешканці зі скляною тарою не засмічували місто. Міліція також планувала перекрити Вічовий майдан турнікетами, однак виконавчий комітет таку ідею не схвалив.
Це не футбольний матч, це не концерт, де треба огороджувати турнікетом певну зону. У нас вільне демократичне місто.
Міська влада наполягає на забороні продажу піротехніки і її безконтрольного застосування в ніч на перше січня. У мерії пообіцяли віддячити грамотами тим міліціонерам, котрі нестимуть службу у новорічну ніч і забезпечать належний громадський порядок. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.